З нами на зв'язку дипломат, колишній міністр закордонних справ України Володимир Огризко. Пане Володимире, добрий день, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, пані Ілоно, вітаю вас, пані Ірино, доброго вечора.
Говоримо ми про інтерв'ю президента України «Економісту» і е, хочемо допомогти розібратися і перекласти з дипломатичної мови, що ще там можна зрозуміти, про що говорив президент. Ось Зеленський, як пишуть журналісти, роздратований коливаннями деяких своїх союзників, а також відстороненістю деяких своїх співвітчизників. За його словами, Захід втратив відчуття нагальності, а багато українців втратили відчуття екзистенційної загрози війни. З приводу Заходу, з приводу партнерів, якщо говорити, чи згідні ви з цим відчуттям? І на вашу думку, чому це сталося? Чому Захід, чому наші партнери втратили це відчуття, що треба швидко і багато давати допомогу? Трішки, якщо можна так сказати, розслабились?
Е, ну, відносно дипломатичності, я тут, може, пані Ілоно, з вами не дуже погоджуюся, там були деякі пасажі, які були навряд чи дипломатичними, але я з ним повністю погоджуюся, маю на увазі, коли він назвав цього сусіднього московського злочинця твариною. Це справді так. Але, знаєте, зараз часи, коли не до дипломатичних тонкощів і красивості. Тут треба говорити те, що є насправді. Відносно е, е, західної політики, е, вона просто така. Знаєте, недавно, буквально пару днів назад, я прочитав статті одного свого доброго знайомого, е, ну, таку, таке порівняння е, західних партнерів з переляканими пінгвінами. Ну, от мені цей образ чомусь дуже сподобався. От, як знаєте, похлопати крильцями, побігати по, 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 по якійсь площині. От, ну і от, і от все. Ну, бачите, на жаль, такою є ліберальна демократія, коли вона боїться власної тіні. І боїться е, зрозуміти, що насправді Путіна треба бити його ж зброєю, тобто бити так, щоб йому було боляче. Ну, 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 в тому числі, мабуть, і йому особисто. Поки що цього немає. Поки що є надії на те, що якось розсмокчиться, що якось можна домовитися коштом України і так далі. Це, безумовно, дратує і не тільки президента Зеленського, думаю, дратує всіх нас.
Пане Володимире, на вашу думку, ось те, що також сказав президент, можливо, ми не досягли успіху в двадцять третьому році, як того хотів світ. Можливо, не все відбувається так швидко, як хтось собі уявляв. Але думка про те, що Путін перемагає, є не більше, ніж відчуттям, наголосив президент України. З приводу того, що, можливо, і придивляються тепер, можливо, сумніваються в нашій перемозі, чи чому ось виникає ця пауза? Це може також вплинути, що не було ось останнім часом таких перемог, як хотіли?
Ні, ну, звичайно, не було. А як вони можуть бути, якщо нема чим перемагати? Ну, знову ж таки, ну давайте, давайте будемо відвертими. Дайте зброю, про це він так само говорить, і ми переможемо. Не можна перемагати е, ну, танк лопатою. Ну, вибачте, при всій, при всій повазі цього не вистачає. Треба мати щось таке, що цей танк справді реально знищить. Ну, зараз я кажу абстрактно. Е, тут мова не про танки, а мова про ті речі, які, які нам реально потрібні. Тому е, треба подивитися в дзеркало і сказати, ми не дали Україні те, що потрібно. Ми не скористалися можливістю, яка у нас була, щоб Україна своїми силами, але з нашою допомогою, переламала хребет е, е, московській машині. І тут, пані Ілона, я думаю, що е, і зарита собака. Тому що е, все це, що ми зараз бачимо, є, свідч... є, є наслідком того, що теза «Росія не повинна програти», на превеликий жаль, в багатьох головах на Заході досі, досі є панівною. Вони, як чорт ладана, бояться, щоб ця проклята країна нарешті розпалася на шматки і перестала бути глобальною загрозою. Бо їм, бачите, собі складно уявити, а що ж буде далі, що відбудеться на цій території, а може там один злочинець піде війною проти іншого злочинця, а може це викликатиме якісь певні труднощі. Да, безумовно, викликатиме, тільки треба думати про це завчасно і готуватися до цього, і робити так, щоб цих труднощів не було. А це вимагає певної роботи на випередження. А от цього наші західні партнери не хочуть, як, як, як я не знаю чого. Вони, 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 я про це вже говорив не раз на вашому каналі, вони не проактивні, а вони реактивні, вони реагують на щось. Вони не хочуть запропонувати порядок денний, який би формував події, щоб не вони бігли за Путіним, а Путін біг за ними. Ну от цього, на превеликий жаль, поки що не відбувається.
Те, що сталося сьогодні вранці, те, що сталося двадцять дев'ятого грудня, вони на це відреагують? Це, це вразить?
Ну, думаю, що е, мусить вразити, якщо вони ж теж ж люди, е, вони ж теж ж мають очі, вуха, вони ж теж дивляться, що показують. Хоча я вам скажу чесно, е, телевізійна картинка не дає ніяких е, реальних уявлень. От я сьогодні просто спеціально поїхав на Солом'янку е, вранці після того, як е, тривога е, припинилася, і подивився на той реальний жах, який, який там от посередині Києва можна було спостерігати. Це справді катастрофа, це те, що не передати ніякими фотографіями, ніякими відео, відеороликами і так далі. Але на Заході цього не бачать, вони звикають до всього цього як до е, того, що це, ну, так сталося, так, ну, не пощастило, ну, що зробиш? Ну, а ми будемо думати, як можливо домовлятися з Путіним. І це справді цинізм найвищої проби і найвищого гатунку. Сумно, але все-таки мені здається, що ну от найближчими тижнями, восьме число вже не так далеко, нарешті конгресмени повертаються з канікул. Думаю, що ну, в найближчі два, два, максимум три тижні ця обіцяна допомога буде. Але ж питання в іншому. Ми ж повинні нарешті отримати добро на те, щоб бити по тих точках, звідки на нас нападають. Розумієте, одна справа оборонятися і тікати від оцих от жахливих обстрілів. Інша справа придушувати е, місця, звідки це починається. А це можливо лише тоді, коли ми будемо бити по цих точках в тій самій е, Білгородській області, на тій самій Курській області, звідки по нас е, стріляють е, оцими е, смертельними ракетами. Але ж ми чуємо тільки для оборони. А що таке оборона? Це е, активний наступ, оце і є оборона.
Ну так, так. Пане Володимире, ви знаєте, я сьогодні подивилась е, новини на різних західних каналах, щоб подивитись порядок денний, верстку і взагалі, і де Україна там, як вона представлена. В сі ен ен е, першим, першою новиною була Японія, а потім Ізраїль. Е, на Франс двадцять чотири е, теж була Японія, потім йшла Україна. Там було включення з нашого Подільського району, там, де ось прилетіло, е, там дуже такі жахливі картинки. Так, але ну бачимо, що це зараз не перші, не перші новини. І е, от деякі наші глядачі от сьогодні буквально писали про те, що ми недостатньо працюємо на дипломатичному фронті. Скажіть, будь ласка, як дипломат, як ви оцінюєте, наскільки ми зараз достатньо поширюємо, повідомляємо, працюємо на дипломатичному фронті цю інформацію розповідаємо?
Ну, знаєте, пані Олено, мені здається, що ті люди, які так пишуть, вони поняття е, не мають, що таке дипломатична робота, і не розуміють, як це взагалі робиться. Але дуже швидкі своїми оцінками. Тому от я, наприклад, ніколи не коментую, скажімо, військових аспектів того, що відбувається, бо я там не є компетентним. Я кажу, є спеціалісти, які це знають, які розбираються в деталях, що було, як було і так далі, і так далі. Я просто їх слухаю, якщо їм довіряю, я кажу так, от на думку такого-то пана, воно все було так-то, так-то і так-то. От те ж саме і тут. Ну, знаєте, можна просто звинувачувати всіх про все, але ну, це, це, це несправедливо, це нечесно. Дипломати, на мою думку, роблять сьогодні максимум можливого для того, щоб все-таки ця увага була знову повернута. Так, вона не може бути постійною два роки. Ви, як журналісти, прекрасно розумієте, що є, так би мовити, правила жанру, і не можна тримати одну тему два роки в топах на першому місці. Так не буває. Але оці, тут це цинічно, але оці от жахливі речі, які відбуваються зараз впродовж останніх кількох днів, вони так чи інакше повертають і журналістів, а головне політиків до того, що треба щось діяти, щось робити і якось діяти. Я дуже сподіваюся, так відбудеться найближчим часом.
Зрозуміло. Дякую вам. Дякую, що вийшли з нами в прямий ефір. Дякую за ваш коментар, за цю розмову. Нагадаю глядачам, що з нами на зв'язку був дипломат, колишній міністр закордонних справ України Володимир Огризко.